Вітаю, друзі! Сьогодні розкажу вам про спорядження, яке я використовую для бойових завдань, і поговоримо ще про спорядження в цілому. Я знімав вже відео про свій шолом, але там забув сказати, які навушники я використовую. Це Peltor третього покоління, дуже круті навушники, коштують вони близько 500 баксів. Купіть їх і більше не їжте ніхуя наступні 2 місяці. Я використовую також окуляри Oakley Frame 3.0 для бойових завдань, але зараз я їх не вдягнув, бо я в балаклаві, вони запотіють. Балістичні окуляри must have на кожен бойовий виїзд. Плитоноска у мене українського виробництва, української компанії Мтак. Я взагалі притримуюсь такої стратегії, доктрини, аби купувати лише українське спорядження, бо взяти Ferro Concept, чи Crye Precision, чи якісь інші американські компанії, або китайські, їм взагалі немає нічого до війни в Україні. А ці хлопці, вони молоді ентузіасти, вони хочуть, аби нашим військовим було максимально комфортно в спорядженні, аби ми були максимально захищені. Тому я обираю саме їхню продукцію. Бронеплити в мене RTS Tactical, американські бронеплити 4 класу захисту, вони тримають 7,62 на 63. Це такий великий патрон, у нього куля, 7,62, і це від гвинтівки Springfield. Я боюсь уявити, що буде, якщо вона попаде в плиту, що буде з ребрами. Напевно, там переламає все, але тим не менш ці плити їх витримують. По балістичному захисту я маю балістичні м'які пакети на камербандах, в сумці напашник, фартух, в ремінно-плечовій системі і в піджопнику. Був випадок, коли я на бойових стріляв з автомата, відповідно, ця область відкрита, і сюди залетіло два маленькі уламки від АГС. І оцей пакет першого класу захисту, він чудово їх затримав, а так могла би ця вся історія закінчитись пневмотораксом. Також ось тут м'які балістичні пакети важливо мати, бо тут проходять крупні кровоносні судини, сюди залітає уламок, у вас внутрішня кровотеча, пріоритет на надання медичної допомоги до вас, на жаль, буде низький, якщо в когось є також інші серйозні поранення, бо з внутрішньою кровотечею медик мало що може вдіяти в бойових умовах. І також я ношу ремінну плечову систему, тобто я поєдную плитоноску і РПС. Вибрав РПС через те, що я, власне, можу ставити цей балістичний пакет у вас пояс, дуже широкий, це велика площа додаткового захисту, тому я використовую її. І ще плюс на ній багато молі, на які я можу додати багато підсумків і розвантажити свою спину, перенести все навантаження на мої стегна.
Також використовую піджопник, бо я його почав використовувати після свого легкого поранення, яке отримав. Я пішов на бойове завдання, до речі, купив перед цим піджопник, але вирішив, та ну його нафіг чіпляти, пішов так. І отримав саме в булку два уламки і один в біцепс стегна. Саме туди, куди прикриває цей підсрачник. Зразу я його собі причепив, і там другий клас захисту, щоб захистити ваші булочки. Тут у мене перший клас, тут також перший клас, він непоганий, від другого не сильно відрізняється, в них є велика різниця в вазі. Перший він буде трішки легшим. Отже, по підсумках. Спереду у мене підсумки U-Tactic. І вони можуть бути на два магазини, можуть на один, і їх можна використовувати як фастмаг. Тобто ось цей язичок, ось тут на велкро кріпиться, ми засуваємо один магаз, у нас є фастмаг. Тобто, якщо я знаю, що там точно є підери, ми підходимо до них, то я собі роблю фастмаги, щоб швидко почати, щоб легше їх екстрагувати і не шуміти зайвий раз. А на арці в мене перший магаз на 40 патронів. Якщо якийсь раптовий контакт, то у вас на 10 патронів більше, ви можете краще подавити вашого противника. І у мене є ще подвійні підсумки на РПС, вони також не закриваються, також фастмаги. Але це залежить від бойових завдань, вибір цих підсумків. Якщо би я сидів в окопах і там я б багато терся об стінки окопа, всяка пилюка, все болото, різні камінці, вони би нападали на дно підсумка. І це би попадало на ваш магазин, наверх вашого магазину, на патрони. І коли ви вставляли його в шахту вашої арки, вашого АК, то забруднили би її, і вона почала би клинити, було би повне неподобство. Тобто, якщо в окопах, я би обирав повністю закритий підсумок для магазину з боків і попереду. Збоку підсумок для рації, знову ж таки, відкритий. Антенну я провів через лямки плитоноски. Лямки, до речі, у мене порожні, я маю на увазі, не мають пом'якшувача, я його зняв, бо вони сильно давили мені на шию. Сильно починала затікати шия, я їх зняв, почуваю набагато себе краще і немає такого, що в мене почало, вони якось натирати. Тобто я себе чую ще краще, ніж без них. Ось такий момент. На них я прикріпив стяжки для того, аби провести тут рацію, і провів тут гарнітуру. Тобто вставляється вона в ухо і ви спілкуєтесь з вашими побратимами.
Сумка напашник. В мене в ній знаходиться мультитул. Що в ній ще знаходиться? Антифог для окулярів, ізолента, стяжки і запальничка. Запальничка для саперної справи, хто знає, той знає, для чого вона. Фартух я вже обрав більший, в мене був спочатку менший, і він був занадто маленький. Він не прикривав достатньо мої артерії. Тобто це фартух від Мтак. Фартух, ну, там є два види, один менший, другий більший. Загалом все більший, прикриває мої артерії. Ось. Ну і прикриває ще одне місце. Тут, як я вже казав, в РПС теж є балістичний захист. Підсумки від Дрг. Я ще купив їх на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вони виглядають так, ніби вони пройшли Другу світову. Але тим не менш вони чудесно працюють. Жодного разу мене не підводили і вони мені дуже подобаються. Тобто з них класно швидко діставати магазин. І він, до речі, жодного разу не випадав, навіть як я повзав. Ну, якщо почнеться прям взагалі м'ясо і там <laughs> будуть різні кущі, і я буду повзти, то звісно, що краще, аби вони були закриті. Але поки що з тими підсумками, на щастя, я не попадав в такі небезпечні ситуації. А, турнікети. Турнікети у мене на плитоносці ось тут два і один під сумкою напашник. Я бачу, що російський спецназ називається треугольник життя, трикутник життя. Чому? Бо якщо у вас прилітає якийсь уламок або якась куля, то ви автоматично скручуєтесь, і найлегше буде дістати турнікет саме ось з цих областей. Бо тому що у вас руки будуть тут. Якщо він десь там на лямці, ви попробуйте в бронежилеті з рюкзаком ось туди дотягнутися. Тобто це має логіку і це дуже розумно. І також вони притримуються, росіяни, такої стратегії, аби носити багато балістичного захисту там, де треба. Тобто їхні спецпризначенці використовують багато балістичного захисту, на відміну від американських спецпризначенців, які носять плитоноски там, де балістичний пакет, ось тут збоку на камербанді, виглядає як тоненький ремінь. Ну, у них інший стиль війни, вони воюють в основному з чувачками, які стріляють в них з автоматів. Тому в балістичних пакетах в них немає великого сенсу. Я от завжди ношу на бойове завдання ось таку сумку. Якщо це якась зачистка, якщо треба кидати гранати в бліндаж, наприклад, або в підвали, бо сюди я можу покласти, ну, 12 РГД-5 сюди влазить 100%.
Це сумка-сухарка від Мтак. На ній йде якийсь no-name ремінь, не знаю, де я його взяв. Але я би ще сюди додав такий пом'якшувач, тобто взяв би ремінь з розширенням ось тут, бо коли довго носиш цю сумку і тут багато гранат, то починає натирати шию. І це круто. Уявіть, якщо ви би <laughs> розвантажували себе гранатами, якби ви розвантажували гранати, наприклад, на камербандах чи на РПС, то скільки би треба було підсумків гранатних, щоб помістити туди 12 штук. І ще ви би там починали повзати, починається контакт, туди-сюди, це все починає вовтузитись, і там десь починає стирчати кільце від гранати, вас теж починає кільце грати, ваше від того, що воно може дьоргнутись. Ну, це все небезпечна історія, краще, коли у мене вони тут, вони під контролем, і починається якийсь рух, я просто виходжу на вогневу, як працюю як <laughs> взвод вогневої підтримки малої дальності, і можна <laughs> закидувати гранатами. І завжди ношу рюкзак. Туди кладу те, що залежить, те, що потрібно, залежно від бойового завдання. Наприклад, якщо треба перерідити посадку, я там ношу сікатори. Теплоприціл ношу, якщо змінюється день на ніч. Стяжки, можу поставити туди каремат, спальник. Ну, залежно, яка тривалість бойового завдання. Їжа, і там завжди в мене вода. Я не ношу гідратора і не ношу задньої панелі, бо мені дуже незручно сидіти в бойових машинах на кріслі. Ти якось сидиш ось так перекошено, тут ще всі набиваються бітком, все давить, і краще, коли у мене просто задня плита, і я можу собі зняти рюкзак. І плюс, якщо ви лутаєте, самі знаєте, кого ви лутаєте, ви можете забрати з них якусь каску, шолом, якісь інші цікаві речі, і в рюкзаку буде набагато більше місця, ніж в цій задній плиті, задній панелі. Зліва на камербанді в мене підсумок Кондор, я його ще купляв на початку повномасштабного вторгнення, і цей підсумок я використовую для приладу нічного бачення. Там є пом'якшувач, ну, я його купив, це пом'якшувач американської армії для ПВС-14. Я його туди вставляю, це обов'язково, аби ви берегли свою оптику, аби в підсумку були м'які стінки. Тому що він і так з м'якими стінками, чесно, почуває себе не дуже добре від, ну, буває, там їдемо <laughs> неспокійно чи повзаємо. Оптику треба берегти обов'язково, аби був м'який на ній захист. А справа тут два підсумки, один піхтак, другий бульфрог.
Компанія Bullfrog, вона вже не виготовляє підсумків, не знаю чому, перспективна компанія, але завершила своє виробництво. І тут у мене компас і стяжки. Компас обов'язково, тому що буває вночі ви заблукали і звіряєте, наприклад, азимут з кропиви, чи ви йдете правильно, чи зараз ви залізли в якісь піздарі. На РПС тут підсумки під два магазини. Тобто не з'єднані, а один підсумок під два магазини. Дві штуки. Ось тут в мене 4 магазини, ось тут в мене 4 магазини, виходить 8, 2 ось тут і один ще в арці. Виходить 11 штук, але якщо якийсь реально планується рух нормальний, то я ще сюди додам два магази, сюди поміщається, це також просторий підсумок. Далі підсумок під турнікет, який я також можу легко дістати. Сумка скидання від Bullfrog. Також від цієї компанії. До речі, непогана, але вона вже трішки побачила життя, вже рветься. І я собі купив вже від Мтак, вона навіть трішки довша. Обов'язково, аби у ваших сумках скидання був ось такий мішечок, який стягується. Тому що якщо ви повзаєте, то не будуть тоді вилітати ваші магазини назад. Тобто його можна підтягнути, зробити менший отвір. І ще важливо, аби тут був каркас, аби був обруч металевий, чи це пластиковий, щоб вона не була просто м'яка, бо тоді поставити підсумок буде важко. Треба буде спочатку відкрити сумку і потім вже класти магазин. Далі у мене утилітарний підсумок від Assault Warrior System. Це британська Warrior Assault System. Ось так. Це британська компанія, і там в мене додатковий акумулятор для рації і шестигранники для арки. Під праву руку біля нього аптечка знаходиться. Біля аптечки підсумок. Де ж він? Підсумок для глушника. Але якщо глушник на стволі, то я туди кладу подовгосту гранату уламкову. Не скажу яку. І тут ідентичні також подвійні підсумки під магазини. Ось тут ще два магазини і ось тут або два магазини, або граната. Ось цей підсумок повністю закритий. Він більш універсальний, сюди можна покласти велику гранату, наприклад, РГТ-1. Це нові термобаричні гранати, вони такі, як димові гранати в Counter-Strike. Сюди її засунути і використовувати, якщо треба. Якщо треба більше патронів, багато стріляти, то там будуть, відповідно, два магазини. Ще не сказав, що в мене є балістичний захист попереку. Його не видно під рюкзаком.
Він під плитою, не знаю, чи побачите, але він є. Ось такий він за розміром, захищає мене від уламків. По одягу, одяг я підбираю згідно погоди по системі Equax. І на штанах, до речі, забув сказати, в мене також м'які балістичні пакети. У мене є побратим, який отримав маленький уламок в коліно чашечку, і він може випасти з армії, на 2 роки. Тому що з суглоба діставати якісь уламки це дуже складно насправді. І буває, що людина може залишитись навіть інвалідом від сантиметрового чи півсантиметрового уламка від гранатомета, від АГС чи від гранати. І такі уламки не зупинять ось ці пластмасові наколінники типу Crye Precision. Вони його проб'ють, скоріш за все. Можливо, пластмасова частина витримає ще, але м'яка частина ні. І є, йдеться від компанії і Балістики, і від компанії Мтак, ось ці м'які балістичні наколінники. Я перейшов тільки на них, тобто я використовую Combat Pants, про них також є відео. Сюди вставляю бронепакет і закриваю повністю кишеню для наколінника. Так їх і використовую. Як пом'якшувач, якщо ви швидко падаєте на коліно, вони працюють не дуже ок, бо тому що в бронепакеті це не кевларові, це з поліетилену, вони тверді. Якщо падаєте ще на м'яку землю, то ок. Якщо на якийсь бетон, то трішки в коліно віддасть. Але у вас буде класний, класний захист. Ну, звичайно, що якщо у вас залетить в бік уламок або позаду, то це нічим не поможе, але спереду вони покривають доволі таки велику площу. Це я показав спорядження, яке я використовую вдень. Вночі, тобто тут би в мене ще було би кріплення для ПНВ, відповідно саме, був би інший приціл, теплоприціл. Ну і глушник, трішки би, можливо, змінилось би спорядження там, відповідно до завдання. Але в основному все однакове. Якщо тут не гранати в сумці, то тут буде якась інша річ. Можливо, треба провести якісь інженерні дії, там, щось розмінувати або замінувати. Тобто ця сумка — це така універсальна річ. Отже, ось спорядження, яке я використовую. Більше про одяг я ще зазніму відео, але про ось це все я вам вже розказав. До зустрічі!